Типа, блядь, знов нахуй вилітає оця, блядь, гниля хуйня, блядь, від Уклона. От тепер об'ясніть мені, якого хуя я маю тут стояти з порушенням, блядь, в очікуванні цих їбаних минут відміни. Мені не надо нахуй платна відміна. Вона мені нахуй не надо. Мені, блядь, надо, щоб я, якщо, блядь, мене не устраює оце чекання, блядь, дрочення, я взяв і відмінив, блядь, без зрива замовлень. Блядь, зробіть це хоча б, щоб це було в цьому, блядь, я не знаю де. Як воно називається, блядь, на вокзалах, тобто там, в тих місцях, де не можна стояти. От в конечному итоге я тут 4 минути, блядь, стояв з порушенням, люди самі чехли зняли і самі відмінили. Але, типа, блядь, what the fuck, я би хотів, коли мені позвонили і почалася ця чехарда, що хуй пойми хто що де. Дивіться, знов кнопочка працює, бачите? Я собі беру і я рот їбав чекати. Я відміняю, відміняю, того що я не хочу ризикувати. Ну ні, блядь, мене як не поліція має виїбати, то Уклон на соточку.